Гривня вже другий тиждень поспіль нестримно падає, встановлює все нові і нові антирекорди не тільки в офіційних курсах валют, а й в обмінниках банку та на міжбанку. Але просто захмарні показники з'явилися сьогодні на чорному ринку. Там максимальна вартість долара в продажу вже сорок гривень, а євро – п'ятдесят. Щоправда, середні ціни набагато нижче – тридцять три тридцять п'ять гривень за долар і тридцять шість тридцять дев'ять гривень за євро.
Говорити що-небудь про те, яким буде курс наразі у найближчому майбутньому, поки що нереально, оскільки все зумовлено у нас, напевно, панічними настроями, ситуацією на сході країни. Звичайно, вона є суттєвим дестабілізуючим чинником. Теж, ну, ми маємо говорити про те, що сьогодні спостерігається так званий валютний, валютний ажіотаж, який теж вносить свою негативну частку у те, що спостерігається зростання валютного курсу. Ну, але для того, щоб, можливо, ситуація трошки угамувалася, треба зачекати, можливо, вже десь ближче до середини березня, особливо після перших надходжень коштів від Міжнародного валютного фонду. Сподіваємося, що ситуація трохи вгамується.
Люди ж не стримують свого обурення. Поза камеру кажуть, що це центральна влада не робить нічого, щоб стабілізувати таке падіння гривні.
Ну, наверное, что-то неправильно делают вверху у нас, неправильно рассчитывают. Потому что люди... Ничего не изменилось. На работе платят так же само, пенсии так же само. А как может все доллар подняться, я вообще не понимаю.
Тим часом Нацбанк не може стримати падіння гривні, тож із сьогоднішнього дня вводить чергові валютні обмеження. На офіційній сторінці Нацбанку виклали ось таке повідомлення. Ми ввели обмеження на кредитування гривнею клієнтів під купівлю валюти. Тобто банкам зараз буде заборонено давати кредити клієнтам для купівлі валюти. Це може стосуватися як імпортних контрактів, так і для погашення боргів. Якщо компанія хоче погасити якийсь борг, вона може взяти в українського банку кредит у валюті і погасити свій кредит. Компанія не зможе зараз взяти кредит у гривні, щоб купити валюту на ринку.